Тобі 60 років, мамо, як це ти розлучатися зібралася? А про батька ти подумала? Моя донька важко підбирала слова, щоб описати всю бурю емоцій, яку вона відчувала. Я все життя тільки й те робила, що думала про чоловіка, а зараз я хочу пожити для себе, пояснила я дочці. Ніхто не сприйняв всерйоз мої слова, коли я сказала, що з мене досить, і я розлучаюся з чоловіком, але всі заметушилися, коли наважилася я це зробити, і поїхала з дому. На мій 60-річний ювілей я покликала тільки найближчих родичів. Дочка з зятем мені подарували дорогу мультиварку, бо знали, що я по півдня проводжу на кухні, і хотіли своїм подарунком полегшити мені життя. А чоловік нічого не подарував, навіть квіти не купив, віджартувався, що я у нього найкраща квіточка і що найкращий подарунок для мене – це він сам. Всі дружно посміялися, а мені було не до сміху, мені плакати хотілося. За 35 років нашого спільного сімейного життя з чоловіком він жодного разу мені нічого не подарував. Він вважав, що мені це не потрібно. А зате я мала все життя біля нього бігати, наче біля найкоштовнішої перлинки, і наперед вгадувати всі його бажання. Також мій чоловік дуже любить робити зауваження. Він старший за мене на 7 років, то швидше вийшов на пенсію. Тепер він цілими днями сидить на дивані біля телевізора і постійно хоче їсти. А при цьому стабільно бурчить, бо йому все не подобається. Нещодавно я зробила налисники на сніданок, а він причепився, що замало цукру, і вони не солодкі. Я дала йому його улюблене абрикосове варення, він все з'їв, але бурчати не переставав. Дякувати мій чоловік не вміє від слова зовсім. Він вважає, що коли я готую, прибираю, перу, прасую його сорочки, то це я виконую свої обов'язки дружини, і мені нема за що бути вдячним. За все життя я стільки від нього картань і зауважень наслухалась, що це би не витримала ні одна дружина. Я багато років так жила, терпіла, а тепер не хочу. Після свого ювілею я зібрала речі і поїхала в свою квартиру. Це житло мені колись давно дісталося у спадок від родички. Ми його здавали в оренду, а тепер я попросила квартирантів з'їхати. Квартира дуже стара, потребує ремонту, умови значно гірші, ніж ті, в яких я з чоловіком жила. Але для мене не так важливий комфорт, як спокій. Тут я можу робити те, що хочу, а не те, що треба, і не вислуховувати постійну критику чоловіка. Нашу квартиру я не стала ділити, а навіщо? Вона і так з часом дістанеться нашій доньці. Я з'їхала, бо мала куди, а у чоловіка такої можливості немає, то нехай залишається в нашій квартирі. У тебе хтось є, мамо, зізнавайся, картає мене дочка. Батько її вже достатньо накрутив проти мене. Не треба мені нікого, мені твого батька вистачило, а тепер я хочу пожити сама, в своє задоволення. Мені не чоловік, мені спокій потрібен, кажу. Ти знаєш непростий характер свого батька. Але ж ти стільки років з цим мирилася, що зараз змінилося? От те й змінилося, що я не хочу більше миритися з цим. Дочка ніяк не може згодитися з моїм рішенням. Вона просто наполягає, щоб я поверталась до її батька, та я не хочу цього робити. Дочка не за мене хвилюється і навіть не за свого тата. Просто тепер мене нема, і мій чоловік до неї претензії виставляє, що йому не так. Просто він така людина, яка не може жити спокійно, йому треба до чого-небудь причепитися, щоб побурчати. А наша донька це слухати не хоче, тому й наполягає, щоб я поверталась.
Мамо, подивись, яка це захаращена квартира. Ти справді збираєшся тут жити? Питає дочка. Підскладаю грошей і зроблю косметичний ремонт. Мені, доню, вистачить, кажу. Коли дочка зрозуміла, що я не збираюсь повертатися до чоловіка і що батько тепер її клопіт, вона мені заявила, що якщо я не передумаю, то вона перестане зі мною спілкуватися. Я її розумію, але свого рішення не збираюся змінювати. Живучи окремо, я стала значно краще себе почувати. Мені подобається той душевний спокій, з яким я зараз живу. І я не хочу повертатися в те життя, де мене не цінували, де не цінували мою працю і де я постійно щось робила не так. А яка ваша думка? Я пошкодую з часом, що на старості літ пішла від чоловіка, чи я таки все правильно роблю?